Вітаю, я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Avani Mai Khao Resort Phuket. Мережевий готель, який є в багатьох країнах, і, звичайно, хочу показати вам цей готель на Пхукеті. Розташований він на першій береговій лінії поруч з своїм братом Анантара. Також буде огляд цього готелю у мене на каналі. Покажу вам територію, покажу вам номери, покажу басейн і, звісно ж, пляж. Від вас обов'язково лайк, підписка на канал та погнали на огляд.
Я попаду на теніс. О, да.
Та він тобі треба. Ось так виглядає рецепція. Зараз будемо проходити, дивитися, що тут є, як виглядає готель. Буду вам все показувати. Готель Авані – це мережа готелів, яка є в Таїланді, яка є на Шрі-Ланці, в інших азійських країнах. Це завжди хороший ніхао, завжди хороший сервіс, завжди красива територія, смачне харчування. І, як правило, Авані розташовані поруч з готелем Анантара, це також мережевий готель цієї ж мережі. Тому, якщо ви будете розглядати Авані або Анантара, це завжди безпрограшний варіант. Головний ресторан готелю, в якому проходить сніданок в форматі шведського столу. Шведський стіл у нас лише на сніданки. Приходимо, обираємо на загальних лініях роздачі собі їжу, а от вже обід та вечеря у нас в форматі а-ля карт. По меню обираєте блюдо, для вас готують. Якщо ви приїжджаєте на двохразове харчування або повний пансіон, то обіди і вечері у вас будуть по меню а-ля карт ресторан. Якщо ви приїжджаєте на сніданках з проживанням, то знову ж таки обід та вечері у вас будуть по меню, але ви по меню обираєте і оплачуєте собі страви. Зараз сніданок вже закінчується, я вам покажу візуально, як виглядає ресторан, які у нас блюда були на сніданок. Приготувати для вас можуть абсолютно все. Hello. Є омлети, є вафлі, є оладки. Мені здається, вибір для сніданку достатній. Наїстися можна, в принципі, на цілий день при бажанні.
Друзі, в готелі Авані я не проживаю, заїхав сюди буквально на 2 години з самого ранку під час сніданку, показати вам такий коротенький бліц-огляд готелю, показати, звісно, ресторан, що можна буде взяти, що можна буде перекусити зранку на сніданок. Один із основних басейнів, який розташований поруч з головним рестораном. А вздовж басейну у нас зручні м'які шезлонги, парасольки. Для дітей є круги. І приємно, що в басейні є також бар. Підпливаємо, замовляємо собі коктейлі та відпочиваємо. Звертаю увагу, що абсолютно на всіх типах харчування всі алкогольні, безалкогольні напої у нас йдуть за додаткову плату. Пройшовши трішки далі від басейну, у нас розташована дитяча площадка. Розташована вона під накриттям від сонця. Внизу є пісочок, в принципі, те, що потрібно дітям для комфортного відпочинку. І з іншої сторони у нас дитячий клуб. Проговорю також момент щодо депозиту. Майже всіх хороших п'ятірках, буває навіть четвірки, готелі беруть з туристів депозит при поселенні. Конкретно в Авані у нас депозит в низький сезон 5 тисяч бат, ні, 3 тисячі бат, а в високий сезон 5 тисяч бат за одну ніч за номер. Якщо ви поселяєтесь на довгий період, наприклад, 14 ночей, то ви вносите депозит $500 або ж 500 євро. Неважливо, в якій валюті ви будете вносити депозит, це будуть бати, долар, євро. Ваш депозит складають в конвертик і повертають вам при виїзді з готеля готівкою. Також є можливість внести депозит кредитною картою, але має бути фізична і саме кредитна карта. На картці блокуються кошти, а після виїзду ці кошти розморажуються і вам повертаються на рахунок. Друзі, в огляді готелю Авані я вам покажу дві категорії номера. І перша з них буде two bedroom with pool. Двохкімнатний номер з власним басейном і великою вітальнею. Розпочнемо саме з першої кімнати. В кімнаті у нас два односпальних ліжка. Якщо приїжджаєте в компанію, якщо приїжджаєте великою сім'єю, тут можуть спати діти, а ви в окремій кімнаті на двохспальному ліжку. По бокам у нас дві тумбочки, плазмовий телевізор, робоче місце, місце під багаж і шафа.
Абсолютно у всіх номерах є капці для номеру та капці, щоб ходити по території. Є халати і в номері у нас два санвузли. Перший – два рукомийника, душова кабіна та туалет. У номерах пляжні сумки, ось такі, до речі, силіконові. І ось так виглядає вітальня. Величезний стіл. В номері є абсолютно все, що потрібно для вашого відпочинку і не тільки. Є мікрохвильова піч, є капсульна кавова машинка, є холодильник великий. Ось, заповнений вже міні-баром. Є пральна машинка та сушилка. Заповнений міні-бар і зона для відпочинку. Величезний диван, плазмовий телевізор і відразу вихід на терасу. На терасі у нас два шезлонга і вихід до басейну. Переходимо зараз в другу кімнату. Тут у нас велике двохспальне ліжко king size. В номері є також шафа. І з іншої сторони у нас ще одна ванна кімната. Тут якраз і ванна, і душова, і туалет. Рукомийник з однієї сторони, рукомийник з другої сторони, душова кабіна, туалет. І так виглядає номер. В принципі, вам його весь показав. Ще раз повторю, що це номер 2 bedroom with pool. Двохкімнатний номер з басейном. А всього в нашому готелі 70 номерів. Розташовані вони в двох корпусах. Окрім двох корпусів є ще віли. Всі номери, які розташовані на першому поверсі, мають басейни, а номери, які розташовані на п'ятому поверсі, мають неймовірний вид на захід сонця та на море. І ще одна категорія номерів, яку я вам покажу, це буде номер One Bedroom, сама базова категорія номера, яка є в готелі. Тобто майже номер стандарт, тільки в іншій варіації. Ось таке дзеркало в повний зріст, стіл. Взагалі номер повністю ідентичний попередньому номеру, тільки там було дві кімнати, тут одна кімната. Великий акцент на цьому я робити не буду. Вітальня, кухня, також є пральна машинка, є холодильник, є капсульна кавомашинка, є мультиварка. З цієї сторони у нас ванна кімната. У ванній кімнаті у нас і ванна, і душова, і туалет. І відразу ми з вами виходимо в спальню. В спальні велике двохспальне ліжко king size, шафа з халатами, з пляжними капцями та капцями для номеру і балкон. Балкон просто з видом на сусідні будівлі, на сусідні готелі та на місто.
Ще раз повторюю, що це базова категорія номера, саме мінімальна категорія номера, яку ви будете поселятися під час вашого відпочинку в готелі Авані. Якщо ви не хочете витрачати багато часу на дорогу, хочете вийти з аеропорту, щоб вас з табличкою зустрів наш водій і комфортним трансфером довіз вас від аеропорту до готеля, пишіть мені Viber і замовляйте трансфер. Замовити трансфер можна в будь-якій країні, не лише в Таїланді, в Єгипті, в Туреччині, навіть на Мальдівах. У нас є індивідуальний трансфер, катери та гідролітаки. Тож звертайтеся. Розраховане це авто на 11 пасажирів. 10 осіб може розташовуватися в цій частині, є навіть дитяче крісло, великий багажник і одне місце у нас спереді. І хочу показати вам, як виглядає машинка, якою ми будемо їхати. У машинці у нас відразу бар. Що в Туреччині, що в Таїланді у нас аналогічні машини. Розраховане авто на 10 туристів. Є ще одне місце спереді. Підсвітка, музика, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку, для вашої комфортної поїздки. Для замовлення трансферу пишіть мені в Viber, номер залишаю в описі під відео. Із території готелю Авані ми виходимо на територію готелю Анантара. Два готелі однієї мережі, в принципі, можна ходити з одного готелю на територію іншої, просто походити, погуляти, але відпочивати, купатися в басейні потрібно лише на території свого готелю. Наступна категорія номерів, яку я вам покажу, будуть номери в готелі Анантара. І це категорія номерів павільйони, які розташовані на території готелю Авані. Павільйони Анантара розташовані на території Авані. А покажу вам, як виглядає номер всередині, але звертаю увагу, що поруч з номерами є велики. Про умови користування великами ви можете дізнатися на рецепції під час заїзду, тому що час від часу готель може змінювати ці умови. Але на цих великах їздять і персонал, і туристи. Наступні категорії номерів, які я вам покажу, будуть саме категорії, які розташовані в готелі Анантара, які належать готелю Анантара. Але цей номер, номер категорія павільйон, вона належить Анантарі, але розташована на території готеля Авані. Номер павільйон two bedroom, двохкімнатний, є такі самі номери one bedroom, однокімнатні. Тому на прикладі цього номера дивимося, як виглядають і інші категорії. Розпочнемо з першої спальні. В номері у нас плазмовий телевізор, два односпальних ліжка.
По бокам у нас дві тумбочки, є окрема шафа і окрема ванна кімната. Саме в цій ванній кімнаті у нас душова кабіна та туалет. Звертаю увагу, що з двох кімнат та з вітальні є прямий вихід на терасу. У нас є кабана, у нас є басейн з відділенням для дітей, можливість просушити свої речі та столик для відпочинку. Пройшовши трішки далі, у нас розташована вітальня. Ось так виглядає вихід з вітальні. В вітальні у нас плазмовий телевізор, зона для відпочинку і столик. В номері є пральна машинка, сушилка, мікрохвильова піч, мультиварка, все, що потрібно для вашого комфортного відпочинку. І переходимо зараз ще в одну спальню кімнату. В номері у нас велике двохспальне ліжко king size, місце для відпочинку, телевізор, крісла і знову ж таки вихід до басейну. В цьому номері, в цій кімнаті мені більш подобається ванна, тому що вона величезних розмірів, є окрема кімната як гардеробна. І ось так виглядає ванна кімната, два рукомийника, овальна ванна, туалет та душова. Ще раз проговорю, що це був номер категорії павільйон, two bedroom, двохкімнатний, з великою вітальнею та власним басейном з дитячим відділенням. А ось так виглядають будиночки для духів. Саме сюди тайці приносять напої, солодощі, фанту для того, щоб задобрити духів і в них все було добре. Такі будиночки у нас є вздовж дороги, біля пляжів, багато де, навіть в готелях, як бачимо. І це все розташовано поруч з рецепцією. І зараз переходимо з вами на територію готелю Анантара. Перейти можна через дорогу. З однієї сторони у нас Авані, з іншої сторони Анантара. Авані завжди у нас 4 зірки, як правило, Анантара – 5-зірковий готель.
В окремому випуску я вам покажу огляд готеля Анантара. Цей готель для вибагливих туристів, які полюбляють хороший сервіс, велику красиву територію, смачне харчування і відмінний пляж. А от пляж на два готеля загальний. Поки ми прогулюємось територією, ви можете побачити, як виглядають вілли. Всі вілли тут одноповерхові, багато зелені. Тут цінують приватність і зараз виїжджаємо на пляж. Один з кращих пляжів на острові Пхукет – Майкао.
І виходимо з вами на пляж. Наші два готеля Авані та Анантара розташовані на першій береговій лінії.
На пляжі у нас поруч з пляжем стоять шезлонги, є парасольки, є тавер-центр, де можна взяти міняти рушник, і є, звісно ж, бар. Абсолютно всі напої, які у нас на барі, вони будуть за додаткову плату. І в одному, і в іншому готелю. Зараз пройдемось до пляжу, покажу, який там вхід в море, як взагалі виглядає море. А поруч з пляжем можна буде пограти в футбол, є волейбольні сітки і ось такі класні фотозони. В двох готелях і Анантара, і Авані у нас є багі-сервіс. А багі-сервіс 24/7, в будь-який момент можна замовити багі і доїхати з пляжу до свого номеру або з номеру Авані до пляжу. Тому те, що Авані друга лінія, взагалі не має вас турбувати. Пішки пройшлись буквально 3-5 хвилин або на багі доїхали за 1-2 хвилини.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом в готелі Авані відпочивати будете саме ви. А я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на сайт, на якому ви завжди можете моніторити ціни на готелі, які вас цікавлять. Від вас обов'язково лайк під відео, підписка на канал. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!